Цього тижня нашою 68-ю бригадою знищено живої сили ворога понад 50 людей 200-м, 67 трьохсотих різної важкості. Вдалося нам цього тижня знищити один склад боєприпасів ворога на Покровському напрямку. Понад там 130 БПЛА, РЕП, артилерійську систему знищили. Щодо тактики ворога, продовжуються ці окремі вилазки по одному, по дві людини. Вони йдуть і намагаються накопичуватись. Мотоциклисти весь тиждень їхали, причому такі, знаєте, навіть відчайдушні дії, вони, які більше там личили би блокбастеру. Цього тижня, наприклад, було, як перший мотоциклист їде на нашу загороджувальну лінію, це такий колючий дріт, і він в падінні кидає цей мотоцикл на колючий дріт, щоб перекрити мотоциклом його, і наступні мотоциклісти вже їдуть через цей мотоцикл. Ми, звісно, зустрічаємо їх спочатку там мінометним вогнем СПГ, АГС, поки підлітають дрончики, і вони намагаються, як ви розумієте, накопичуватись на тій чи іншій позиції. Ми виконуємо своє завдання не давати їм цього робити. І, як ви бачите, ситуація стабілізована в цілому на Покровському напрямку, і нашій бригаді та бригадам на нашому напрямку вдається відбивати ці наступальні дії ворога.
Наскільки зараз ворог заводить нові резерви, зокрема і військових, і підрозділи, можливо, нові техніку?
Вони зараз ускладнено для них накопичення резервів на нашому напрямку, тому що логістичні шляхи нам вдається, наскільки мені відомо, як мінімум порушити, інколи взагалі припинити ці логістичні шляхи, тому зараз вони не можуть поблизу лінії фронту в районі там Дачинського, Удачного, Лисівки, вони не можуть туди підтягувати техніку. Чому відбуваються ці штурми на мотоциклах? Тому що важча техніка не може просто ближче доїхати. І над цим працюють там ціла низка підрозділів, і в нашій 68-й бригаді Шершні Довбуші, які є ротою безпілотників ударних, і їм вдалося порушити якраз логістичні шляхи, що дозволяє нам не зустрічати тут важку техніку в атаці, а саме зустрічати цих мотоциклістів і піхоти, при тому поодиноких.
Зараз наскільки звичною для росіян є тактика застосування якраз не військової техніки, а мотоциклів, можливо, квадроциклів і іншої такої, неброньованої техніки, а таких саме методів пересування?
Цього тижня саме в мотоцикли у нас 13 попадань, там це 82-м мінометом, 120-м, в тому числі і в півіхи їх доганяли. Це саме мотоциклів. Часто це коли близький приліт і піхота кидає цей мотоцикл, піхотинець, або по одному, по два вони їдуть на мотоциклі і кидають цей мотоцикл і намагаються бігти далі. І це, наскільки це звично, це щодня відбувається, ці мотоциклісти кожного дня. Вчора 3 мотоцикли, наскільки я бачу, принаймні в моєму першому батальйоні було знищено. Ось, так що це не те, що звична практика, це от щоденна практика ворога. Я так розумію, що їм багато мотоциклів прийшло, тому що це, якщо на початку це були тільки ті, що вони змогли вкрасти у місцевих мешканців, то тепер це вони протестили цю тактику і намагаються її застосовувати постійно.
Наскільки зараз активно росіяни здаються в полон або вам вдається брати військовополонених, і що росіяни при цьому розповідають, можливо?
Я працюю саме на мінометах, ми працюємо здалеку і на знищення ворога, тому оцих даних у нас немає. Це працює вже більше піхота і розвідка, з якою у мене просто цих даних немає.
Зараз з ваших спостережень, зокрема з тих військових російських, які на мопедах намагаються пересуватись, наскільки вони є навченими, екіпірованими, озброєними?
Та я вам вже розказав один з епізодів цих, який личив би бойовику якомусь, коли просто в русі людина кидає на колючий дріт мотоцикл. Це говорить, в принципі, про велику мотивацію і навченість. Я не хочу зовсім применшувати. Це потребує ще й великої сміливості, коли ти їдеш через мінометний та інший вогонь, вони їдуть через дим, через уламки, намагаються досягнути позицій. Це говорить про таку чи то сміливість, чи то відчайдушність, можливо, у них немає іншого виходу, можливо, вони дійсно настільки змотивовані взяти Покровськ, що готові поодинокі такі викиди робити цими мотоциклами. Виглядає це надзвичайно відчайдушно. Я думаю, можливо, і у вас були відео з нашого напрямку щодо цього. І це не кожен солдат зробить. І це говорить про те, що у них є, на мій погляд, нові резерви. Це, як правило, молоді люди, тому що коли вони кидають мотоцикли, рано чи пізно їм доводиться бігти по 800 метрів по кілометру, по чистому полю. Це досить непросто. Я вам скажу, що зараз на полі на Покровському напрямку немає 10 метрів без оптоволокна. Дуже багато залишків від дронів. Оптоволоконні дрони почали дуже активно використовуватися. Всі поля в цих нитках і волокні. Ти постійно за них зачіпляєшся, тобто цей рух по полю дуже непростий. І вони все це роблять. Тобто я не бачу зменшення мотивації, не видно, що вони готуються до якихось мирного замороження вогню, навпаки, вони відчайдушно намагаються захопити позицію.
Зараз чи є актуальний збір на потреби вашого підрозділу, бригади, і що найбільше зараз потрібно?
Саме так є. Через велику активність дронів на нашому напрямку. У нас три автівки пошкоджена, одна спалена, про неї я навіть не буду говорити. Три автівки зараз потребують ремонту, і на моїй сторінці в Facebook на потреби підрозділу «Мінотавр» є збір на ремонт цих автівок. Ми їх вже переправили волонтерам, замовили все, що потрібно для ремонту. Ось це такий зараз актуальний збір. І продовжується збір на дрони для шершнів Довбуша. Це все є на нашому сайті 68-ї бригади, так що я вас запрошую долучитись і будемо вдячні за допомогу.
У нас є ще хвилинка, хотіла її залишити якраз для розмови про рекрутинг. Зараз кого найбільше потребуєте і, можливо, хочете звернутися до тих, хто зараз нас дивиться і, можливо, вагається, чи йти якраз через рекрутинг, зокрема, і до вашого підрозділу?
Так, 68-ма бригада потребує людей, як і більшість бригад на сьогодні. І ви знаєте, мені як людині, яка з перших днів повномасштабки пішла у війська, я не дивуюсь, що може не вистачати людей в бойових підрозділах, там, наприклад, у нас мінометці, і я навіть не буду зараз запрошувати сюди. Я чесно вам скажу, мене дивує, що недостатньо людей на небойових посадах. Це бухгалтери, це там складовщики, це там водії і так далі, і так далі. Друзі, це посади, які не потребують безпосередньої участі в бойових діях, і вони вакантні зараз в Збройних силах. І на сайті LobbyX, в Резерві плюс чи в армії плюс. Також ви можете побачити це. В резерві плюс точно є вакансії 68-ї бригади та інших. Дивіться, приглядайтесь, самі обирайте свою посаду, професію і долучайтесь до війська. 68-ма окрема єгерська бригада чекає вас в своїх лавах.